Усім привіт-привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Я в магазині Аврора. Хочу показати вам, що привезли нового, цікавого та акційні пропозиції. Набір посипок кондитерських чотири гривні. Три кольори. Глазур кондитерська від Добрик. Блискучий метеорит. Ціна чотирнадцять гривень. Глазур кондитерська від Деко сім гривень. Набір барвників шість гривень, п'ять кольорів. Набір декору кондитерського дев'ять гривень. дванадцять гривень коштує набір декору кондитерського з посипкою. Пряник медово-імбирний сімнадцять гривень. Є із різними зображеннями. Родзинки від Монік сімдесят п'ять грамів чотирнадцять гривень. одинадцять гривень родзинки Деко вісімдесят грамів. Дріжджі хлібопекарські сто грамів двадцять дев'ять гривень. Сухі. дев'ять гривень дріжджі хлібопекарські дванадцять грамів. Набір посипок кондитерських дев'ять гривень, чотири різних. Набір кондитерського декору пасхальне яйце із посипкою дванадцять гривень. Такі посипки, як бачите, три різних в упаковці, ціна чотири гривні за упаковку. Набір декору кондитерського дев'ятнадцять гривень від Добрик. Такий декор коштує сімнадцять гривень. чотирнадцять гривень коштує глазур кондитерська. Форма для випікання три гривні для стограмової пасочки. Є із різними зображеннями. Посипка кондитерська від Добрик коштує двадцять дві гривні. Набір свічок церковних п'ятнадцять гривень п'ять штук. Барвник для яєць дві гривні. Какао-порошок вісімдесят грамів одинадцять гривень. Новинка Pringles сто тридцять дев'ять гривень. Цукерка м'яка п'ятнадцять гривень. Різноманітні шкарпетки, мені ось ці сподобалися, вони мають нашиті різні тваринки. Самі шкарпетки однотонні в рубчик. Ціна сорок дев'ять гривень. Виглядають якісно, хто такі купляв, пишіть відгук. Шкарпетки жіночі тридцять дев'ять гривень. З таким візерунком є в різних кольорах. тридцять дев'ять гривень шкарпетки із люрексом. В світлих кольорах. Шкарпетки, мабуть, дитячі або жіночі, із такими милими котиками.
Кольори в асортименті. Новинка сумка жіноча пляжна. Вона прозора, на ось такому магнітику тримається застібка, замочка немає. Лише з томатами зображення. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось така пляжна сумка з фламінго. Вона всередині має замочок. Це теж дуже зручно. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Сумка через одне плече. Жіноча із таким серденьком. Має два відділи та відділ для карток. Всього у нас є у чотирьох кольорах. Ціна такої сумки сто сорок дев'ять гривень. Чохол для окулярів. Вони є у двох форматах. Ось такий, ціна тридцять дев'ять, і такий, як біленький, вони по тридцять чотири. Такий тридцять дев'ять. Такий варіант по тридцять чотири. двадцять дев'ять гривень футляр для сонячних окулярів. Чорний. п'ятдесят дев'ять гривень футляр для сонячних окулярів. Тут ще є додаткове кріплення на пояс та такий гачечок у двох кольорах. Футляр для сонячних окулярів, ціна двадцять дев'ять гривень. Косметичка сорок дев'ять гривень. сімдесят сім гривень косметичка жіноча. Пише сумка жіноча, я б сказала сумка дитяча, ціна сімдесят сім гривень в формі авокадо. Ось ця річ є дуже корисна. Це є підставка під парасолю пляжну. Ціна тридцять чотири гривні. Цей варіант має вставку пластикову, а ось такий не має вставки. Ціна тридцять чотири гривні. шістдесят дев'ять гривень коштує бальзам Hair Pro. Спрей для волосся із кокосом. Ціна сорок дев'ять гривень. Спрей для волосся лісова двадцять сім гривень за сто мілілітрів. Освіжувач повітря Зефір. Ну дуже вже милі в них дизайни. Ціна сорок чотири гривні. вісімдесят чотири гривні коштують кубики Бреф для унітазу, для бачка. Бреф підвіска сорок чотири, Бреф Актив Color три штуки сто тридцять чотири гривні і Power Active сто дев'ятнадцять гривень.
Засіб для миття посуду Веллі. Є у двох ароматах. Ціна двадцять чотири гривні. Ємність для миючого засобу. Білий пластик п'ятдесят п'ять гривень. Футляр для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять гривень. Так, перевіряйте, щоб каченя мало кепку. Дозатор для миючого засобу із губкою, ціна шістдесят дев'ять гривень. Просто я закохалась в цю корзинку. Це є для прищіпок, вона має, бачите, такий отвір, можна причіпляти на шнурок. Ціна тридцять дев'ять гривень в такому гарному квітковому принті. сорок дев'ять гривень коштує вішалка із прищіпками. Ви просили показати засіб від плісняви Санклін шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Профі сорок дев'ять гривень від цвілі та грибків. шістдесят дві гривні саме засіб для видалення плісняви п'ятсот мілілітрів. Мило тверде Ловіт. Набір, ціна тридцять дві гривні. сорок сім гривень мило шик п'ять штук дитяче. сто вісімдесят дев'ять гривень паперові рушники диво, великий рулон. Сілкен серветки паперові сто штук двошарові дев'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує ось така величезна упаковка серветок до столу. сорок дев'ять коштують вологі серветки чорні сто двадцять штук із клапаном. Порошок для прання Грюнвальд триста п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Капелюх. Сканер показав, що ще є в інших кольорах, в нас лише в ось такому коричневому. Ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Такий капелюх чоловічий. Ціна вісімдесят вісім гривень, є у двох кольорах. дванадцять гривень хустинка носова, ситцева дитяча. Не знаю, чи зараз ще хтось користується тканинними серветками. Мені здається, що зараз всі більше перейшли на одноразові паперові. Нарукавники косметичні. Ціна тридцять дев'ять гривень.
Набір для закручування волосся, ціна шістдесят дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує резинка із прядками кольорового волосся. Звичайно, воно штучне. Парні браслети. Як бачите, вже хтось один поцупив. Ціна сорок дев'ять гривень. Резиночка для волосся дитяча, ціна чотири гривні. чотирнадцять гривень резиночка для волосся тканина, об'ємна. Дзеркальце настільне, воно двохстороннє і ціна його тридцять дев'ять гривень. Набір серветок для прибирання п'ятдесят дві гривні від Фрекен Бок. Зефірки фігурні. Виглядають дуже апетитно, ціна тридцять чотири гривні. Маршмеллоу на паличці п'ятнадцять гривень дванадцять грамів. Солодка вата, як бачите, є у різних кольорах, ціна двадцять чотири гривні тридцять грамів. Жувальна гумка Ментос п'ятнадцять гривень за упаковку. Ополонник металевий, зовсім невеличких розмірів, ціна тридцять чотири гривні. сімнадцять гривень коштує ложка кавова. Така фігурна. Ложка десертна чорного кольору, ціна двадцять чотири гривні. Ситечко щипці для заварювання чаю двадцять чотири. Виделка десертна двадцять чотири гривні. Ложка десертна двадцять дев'ять гривень, золота, до неї теж можна підібрати ложку столову тридцять дев'ять гривень. чотири гривні коштує кришка для банки пластикова, зливна. Пакети для заморожування льоду сто двадцять кубиків вийде за дванадцять гривень. Блокнот бе шість на спіралі, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий блокнотик, ціна двадцять чотири гривні, формат а сім. двадцять дві гривні блокнот, теж а сім. Книга для дитячого розвитку двадцять дев'ять гривень. Також є багато наліпок, які треба приклеїти на місце малюнків.
Лісові пригоди. Книга для дітей двадцять чотири гривні. Теж тут є багато наліпок і різні тематики. Віршики з наліпками. Іграшка дитяча з проекцією дев'ять гривень. Набір мильних бульбашок. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, три штуки. Стрічка еластична для фітнесу двадцять чотири. Стрічка еластична тридцять чотири гривні. І в чорному кольорі ще є. Ціна сорок чотири гривні. Тут є різне навантаження. Набір фігурок собак. Ціна тридцять чотири гривні. Іграшка брязкальце дитяча сімдесят сім гривень. І має приємний звук. Як бачите, є у вигляді різних тваринок. шістдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча на присосці, вона прикріплюється до поверхні, а сама прокручується. Водяний пістолет. Ціна сімдесят чотири гривні. Декор пасхальний. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Три курчата у яйці. Фігурка зайчика. Ціна сорок чотири. Набір декору тридцять дев'ять гривень, морквини дванадцять штук. Декор гнізда три штуки сорок дев'ять гривень. тридцять чотири гривні набір для оформлення подарунку, банти та стрічки. п'ятдесят п'ять гривень набір декору пташечки. Ось такий брелок курча. Ціна сімнадцять гривень. Брелок для ключів і кросівок. Ціна тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує указка лазер. Батарейки треба купити окремо. Брелочок двадцять сім гривень. Ось такий брелок п'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштують аромадифузори. Запах чути навіть якщо проходиш повз. Цікаво, якщо використовувати в аромадифузорі олію. Ціна сорок чотири. Набір декору пасхального сорок чотири гривні. Кошик великодній декоративний п'ятдесят п'ять гривень із зайчиком. Є ще ось такий кошик. Він вже йде без ручки. У нас є у двох варіантах, ціна вісімдесят чотири гривні. Ці кошечки є зроблені із фетру.
Також є в Аврорі лампадки, щоправда, зовсім маленькі. Ціна п'ятнадцять гривень, скляна і ось така пластикова дев'ять гривень. Бувайте здорові та до нових зустрічей на каналі!